Терористична загроза, зокрема від радикалізованих прихильників ІДІЛу, а також поширення епідемії еболи у США є серед головних міжнародних факторів, які американські виборці будуть враховувати на виборах у Конгрес четвертого листопада. Про це свідчать дослідження компанії Gallup. До речі, загроза від агресивних дій Росії не входить до першої чи навіть другої десятки факторів, які лякають американців. Про те, як республіканці та демократи використовують страхи пересічних виборців для власної політичної вигоди. Далі у сюжеті Богдана Цюпина.
Таємничий вірус Ебола, який був десь далеко в Африці, досягнув Америки.
Доброго ранку. Другий випадок зараження еболою в лікарні у Техасі. Підтверджено вірус у працівника лікарні.
Ще страшніші заголовки про страти ісламістами американських і британських громадян.
Це Джеймс Райт Фоулі, американський громадянин з вашої країни.
Соціологи кажуть, що загроза джихадистів з організації «Ісламська держава» стала темою передвиборчих дебатів.
Якщо американцям нагадати про теперішні бойові дії проти Ісламської держави, то багато з них вважають, що це може бути важливо. Деякі кандидати на рівні Сенату намагаються цим скористатися, чого і варто очікувати від політиків.
Прихильники республіканців використовують рекламну кампанію на телебаченні, щоб пов'язати сенаторів-демократів з адміністрацією Обами і звинуватити їх у слабкості в питаннях національної безпеки.
У той час, як ісламісти погрожують нападами на Америку, а мільйони нелегалів безперешкодно перетинають наші кордони, президент Обама і сенатор Лендрю не зробили нічого.
У політичній рекламі прореспубліканських груп загрозу ісламізму поєднують із проблемою нелегальної імміграції.
Сили зла прагнуть зашкодити американцям. Вони дістануться до країни через мексиканський кордон, а Ан Кілпатрік разом зі своєю партією нічого не робить, щоб нас захистити.
А прихильники демократів зі свого боку використовують тему еболи, щоб критикувати республіканців за скорочення видатків на систему охорони здоров'я.
Вашингтон скорочує фінансування. Центр контролю над хворобами каже, що з дві тисячі десятого року його видатки скорочені на п'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів. Урізання, урізання.
На запитання про те, чи турбує їх ебола, приїжджі у Вашингтоні не відповіли Голосу Америки однозначно.
Я не боюся, що вона розростеться. Хвороба страшна, але за нашу медичну систему я не хвилююся.
Я починаю турбуватися, але ще не боюся. Я думаю, ми з цим розберемося.
Попри намагання деяких політиків налякати американців, більшість виборців кажуть, що найважливішими вважають питання економіки, безробіття та невдоволення політикою уряду. Богдан Цюпин, Голос Америки.